Куртки легкі, перший плюс другий сорт, десять кілограмів, ціна дві тисячі гривень. Ось така ікс ель. Наступна безрукавка. Наступна йде ось так, ось таке, такий плащ. Розмір я тут не бачу. Далі йде ось така легесенька спортивна курточка. Далі йде розмір сорок. Ось така куртка. Далі йде безрукавочка, розмір емочка. Наступна ось така куртка чоловіча. Далі йде ось така курточка, замочки, кишеньки. Дуже багато є кишеньок. Далі йде ось така крута чоловіча емочка чорного кольору. Ну просто капюшончик. Наступна ось така куртка коричнева, замочки, кишеньки. Далі йде ось така легесенька курточка. Тут замочок і є капюшон. Наступна ось така, розмір сорок чотири. сорок чотири, так, сорок чотири, ось такий плащ жіночий. Є на рукавах такі пасочки, дуже класний плащик. Ззаду є розріз. Наступний розмір тридцять шість, ось такий чорний. І остання моделька, ось така чоловіча курточка. Нова, ще з етикеткою. десять кілограм.